Це мені нагадує історію, як Міллер нещодавно бігав з якимось незрозумілим папірцем, називав, назвавши його угодою про будівництво цієї сили Сибіру. А далі, знаєш, як в тому одеському анекдоті, ви чули, що там Рабінович виграв мільйон доларів в цьому в лотереї. Ну, по-перше, не мільйон, а сто тисяч, не в лотерею, а в карти, а <laughs> не виграв, а програв. Там, да? Виявилося, що китайці підписали якийсь папірець, який нічого нікого не зобов'язує. Так? Всіми цими розмовами про, про будівництво цього так званої сили Сибіру. А тому що китайці завжди говорили, ми взагалі не проти будь-якого будівництва, тільки за ваш рахунок. От ідіть будуйте. А далі, а далі без будь-яких зобов'язань щодо закупівлі газу, що не будь-яких зобов'язань щодо ціни, контрактів і багато чого іншого.
Ну, бо розумніші виходить.
Да, тому що вони розуміють таке поняття, як монопсонія. Ну, от всі чули, монополія – це коли один постачальник. А монопсонія от в, в економічній теорії це називається, коли один покупець. Це, в принципі, те саме. Коли ти покупець один, ти можеш крутити руки постачальнику скільки завгодно. Ну, просто, ну, ну, побудували трубу, витрати ж на неї йдуть, а він говорить, а ми не будемо купувати такі обсяги газу, а навіщо воно потрібно і так далі.